Як Дональд Трамп вибив собі роль у різдвяному фільмі «Сам удома два» через ультиматум, у яких ще культових кінокартинах знімався?
It's the Donald! Oh my God!
Спойлер, їх понад два десятка, чому режисер «Діамантової руки» Леонід Гайдай відмовив Трампу у зйомках. Перед тим, як ми розпочнемо, прошу підписатися на мій канал, ставте дзвіночки, бо такі люди, як ви, мені потрібні.
Young man, there's no need to panic. Pick yourself off the ground, I say.
Дональд Трамп не лише бізнесмен, не лише епатажний політик і двічі президент США, звісно ж, після січневої інаугурації, а ще актор. У Трампа є ціла фільмографія, він знявся у понад двох десятках кінокартин.
I've got something to tell you first. Thank you for ruining my life!
Ashley!
What did you do?
Everybody's always blaming me for everything.
У нього навіть є іменна зірка на Голлівудській алеї слави. Тож у яких фільмах знімався Трамп? Впевнена, ви одразу ж подумали про той самий легендарний фільм «Сам удома два», загублений у Нью-Йорку, і не помилилися. Щоправда, кінокартина вже давно обросла скандалом, подейкують, що Трамп вимагав, аби його включили до акторського складу цього кіно, яке вийшло на екрани у далекому тисяча дев'ятсот дев'яносто другому.
Жах.
І ось він, цей самий фрагмент, де у холі готелю головний герой фільму Кевін Маккалістер зустрічає його.
Excuse me, where's the lobby?
Скажіть, будь ласка, де тут вестибюль?
Down the hall and to the left.
Прямо і ліворуч.
Thanks.
Так, це невеличка епізодична роль, де Трамп зіграв самого себе. А на що ж тоді ця акторська галочка в його біографії такого поважного мільйонера, спитаєте ви? Сам Трамп каже, що та роль не така вже йому була і потрібна, адже нібито творці фільму самі вмовляли його знятися у стрічці. І він погодився. От тільки режисер кінокартини Кріс Коламбус каже зворотні, мовляв, це Трамп поставив ультиматум знімальній групі, якщо його не знімуть у цьому кіно, то він банально зірве зйомки. Як, знову спитаєте ви? Річ у тім, що кінокартину тоді знімали у готелі «Плаза», яка належала кому б, як ви думаєте? Правильно, Дональду Трампу. Цитую: «Ми заплатили гонорар, але він також сказав, єдиний спосіб використовувати Плаза – це якщо я зніматимуся у фільмі». Ну а Трамп упевнений, що саме камео з ним зробило фільм «Сам удома» таким успішним. Цитую: «Якщо вони відчували, що на них тиснуть або що вони не хочуть моєї участі, чому залишили цю сцену? Тому що я був і досі залишаюся чудовим для фільму. Ось чому».
Hello, lover.
"Секс і місто" – ще один культовий серіал, де з'явився політик. Скажу одразу, я не фанатка цього кіно, на відміну від того ж Трампа. У цій кінокартині він знявся у декількох епізодах і знову ж таки зіграв самого себе. А, приміром, його можна побачити у восьмому епізоді другого сезону. Він з'являється на кілька секунд в барі, коли там сидить Саманта.
Yeah, good. Done. But think about it. Yeah. I'll be at my office at Trump Tower. Good.
Кінематографічне портфоліо Трампа поповнила й романтична комедія "Зразковий самець". Стрічка написана і поставлена Беном Стиллером, який також виконував головну роль, модель Дерека Зуландера. Це така собі пародія на модельний бізнес і світ моди. Тут є багато гумору і сатири. Трамп грає знову ж таки самого себе, успішного бізнесмена та медіаперсону, яка бере участь у модних заходах. Його персонаж разом з Меланією Трамп з'являється у короткій, але дуже помітній сцені у готелі на червоній доріжці і дає поради головному герою кінокартини.
Look, without Derek Zoolander, male modeling wouldn't be what it is today.
Вперше ж Дональд Трамп з'явився на екранах у тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятому комедійному американському серіалі "Джеферсони", а за чотири роки знявся у стрічці "Привиди цього не роблять". Тут він зіграв невеличку роль бізнесмена, а у самому ж епізоді він промовив драматичну фразу. "Будьте впевнені, місіс Скотт, у цій кімнаті є ножі досить гострі, щоб розрізати вас до кістки, і серця досить холодні, щоб з'їсти ваше як закуску". Утім, навіть цей драматизм не врятував Трампа від антипремії "Золота малина" за найгіршу роль другого плану. З понад двох десятків робіт він грав переважно самого себе, окрім кінокомедії "Маленькі негідники", де Трамп з'являється у ролі батька одного з маленьких героїв Вальдо.
It's me. You're gonna be so proud of me. I'm gonna win this race.
Waldo, you're the best son money can buy.
Thanks, Dad.
Та драми "Студія п'ятдесят чотири". Тут він постає як дуже впливовий покровитель. Але подейкують, що ця сцена була вирізана з ді ві ді-версії. У дві тисячі другому році Дональд Трамп знову зіграв самого себе у фільмі "Кохання з повідомленням" і навіть поговорив з Х'ю Грантом в одній зі сцен.
So who's the new chief counsel? If she's any good, I'm gonna steal her away.
I doubt it. She seems quite loyal to me.
Однак Трампу діставалося не завжди те, чого він прагнув. Приміром, радянський режисер Леонід Гайдай, який свого часу зняв "Кавказьку полонянку", "Діамантову руку", "дванадцять стільців", відмовив Трампу у зйомках.
Шеф, все пропало, все пропало. Гипс снимают, клиент уезжает.
Бізнесмен знову ж таки зажадав з'явитися в останньому фільмі Гайдая під назвою "На Дерибасівській гарна погода" або "На Брайтон-Біч знову йдуть дощі".
Какие будут предложения, товарищи? Слушаем вас внимательно, товарищ Кац.
Кац предлагает.
Кац предлагает сдаться.
Зйомки картини проходили в його розважальному комплексі Тадж-Махал, утім Гайдай з певної причини йому відмовив. Трампу лише в титрах подякували за допомогу. У дві тисячі п'ятнадцятому політик міг зіграти роль президента США у фільмі «Акуляче торнадо три», однак відмовився, аби зосередитися на справжніх виборах. Врешті-решт роль президента дісталась іншому мільярдеру Марку К'юбану, а через півтора роки після прем'єри фільму Трамп таки став президентом Сполучених Штатів вперше. Ось такі цікаві факти із життя Трампа маємо, утім пам'ятайте, що це лише кіно, де персонажі проживають долі за режисерським сценарієм. Будьте режисерами своїх життів. І підписуйтеся на мій канал, ставте дзвіночки, бо такі люди, як ви, мені потрібні.
Donald Trump, I'd like you to meet... Oh, what am I talking about? All you handsome zillionaires know each other.
We're too late. The Chinese fleet is advancing. Just build another wall.
Well, I know one thing. Mister Trump has good taste. Stone Cold Steve Austin.
What's going on over here?
Hey, look at this! Donald Trump! Donald Trump! Donald Trump!
I said his client had a rich uncle, but uh, Donald Trump.
I like keeping a low profile.
I want you to call this bank and tell them they're about to have a very special guest.